Так, ну що ж, я не заявляла, що я сьогодні буду вмикати прямий ефір в Інстаграмі, тому той, хто потрапив, той молодець. От, я вам скажу, що я оголосила про те, що буду кожної середи проводити майстер-класи в себе на телеграм-каналі. Щосереди о вісімнадцятій нуль нуль я прямо планую закріпити цей час, тому ви, молодчинки, дівчата, хто приєднався, хто тут. І також ті, хто в Інстаграмі, вам трішечки пощастить почути невеличку частинку, так, яку я для вас тут залишу. От, і я вам скажу, що неочікувано для мене, мене десь в обідній період часу трішечки накрила застуда. <laughs> От, але таке буває, я навіть переживала, чи я зможу бути для вас ефективною, але начебто все гаразд, голова моя ясна, от, а для мене це найважливіше. Так, Надю теж привіт, рада бачити. Так, ну що ж, будемо починати. Коротенько представлюся. Для тих, хто, можливо, вперше, хто зі мною не знайомий, можливо, тут є такі, от, бо не всіх бачу. От, мене звати Вікторія Харитонова, я засновниця центру Minesvit і так само я психологиня і менторка самоцінності для жінок. От, створила свій телеграм-канал саме для того, щоб розповідати вам більше про самоцінність, впевненість, навички, зміни мислення. От, ми будемо про це говорити дуже багато з різних боків, з різних точок зору. От, і я буду дуже рада, насправді, вашим питанням по темі, яку ми сьогодні будемо обговорювати, і загалом на майбутнє. Я буду періодично вас запитувати. Так, ну що ж, поїхали. Надя мені трішечки на секундочку показалась. Прекрасно, я була рада бачити. Так, зразу скажу, дівчат, я говорила, запису не буде, але я його вмикаю, він буде для мене, можливо, я його буду потім продавати. От, тому е, запис є, але я його не буду розміщувати. Так, ну давайте тоді покажу презентацію. Бачите, я люблю, щоб було все красиво, щоб гарненько все запам'ятовувалось. Я сподіваюся, що у вас є можливість хоча б десь трішечки занотовувати. От, можливо, буде чудово, якщо є блокнотик, нотатник або в телефоні, да, якщо у вас буде можливість записувати, теж прекрасно. Отже, наш сьогоднішній майстер-клас називається «Як трансформувати саморуйнівні думки». От скільки я спілкуюся з дівчатами, скільки ми говоримо на наставництві, абсолютно кожна, і я скажу, що це взагалі такий довгий процес, назавжди, от скільки ми живемо, стільки так буде. Ми будемо зустрічатися із своїми внутрішніми діалогами. От, і питання в тому, які думки в нас виникають внаслідок якихось подій, які Думки, не те, що, знаєте, які думки, а що ми з ними робимо взагалі. Да? Тут питання не в тому, що вони виникли, а як ми їх сприйняли, чи ми їх почули, наскільки сильно вони на нас вплинули, чи ми їм повірили, і як вони вплинули на наше подальше самопочуття і настрій, і дії. Отут найважливіше. От, тому ми з вами сьогодні набагато глибше, більше поговоримо про ці саморуйнівні думки. Так, Олю, привіт! Чекаю у телеграм-каналі за посиланням, тому що тут я буду тільки трішечки. От, Оля, давай забігай до нас тут в зумчик. Так, ну що ж, поїхали далі. Дівчата, я вже вам трішечки представилась, тому не будемо тут зупинятися. І починаємо. Насправді, я думаю, кожна з вас погодиться, що е, так, ми всі цінні, ми всі розуміємо, да, що ми народилися і цінні по праву народження. Але, думаю, кожна з вас погодиться, що внаслідок різних подій чомусь ми починаємо в цьому сумніватися, піддавати сумніву, вагатися. От, і е, починаємо, знаєте, як м- ми начебто розумом, головою розуміємо, що ми цінні, але оцього почуття власної цінності у нас може не бути, так? Ми можемо його не усвідомлювати або ми можемо його втрачати. Так, Юля, привіт-привіт, також чекаю е, у нас тут в зумчику, е, в телеграм-каналі, от, тому що в інстаграмі я буду тільки трошечки, ще трішки поговорю і буду завершувати. От, тому, дівчат, тут мені хочеться основне підкреслити, це почуття власної гідності. Да? Розумом ми розуміємо, але ми не відчуваємо в собі це, не приймаємо це в собі. Так, ідемо далі. І е, я бачу, реакції ставлять дівчата, класно, я рада, що вам відгукується ця тема. Так, Юля, привіт, чекаю. От. І дивіться далі, так, під впливом негативних думок, оцих внутрішніх діалогів, про які я вам кажу, руйнується насправді не цінність, а наша здатність відчувати цю цінність. Тобто цінність, вона сама по собі є, так? Але коли в нас вмикаються оці критики, перфекціоністи, скептики і так далі, так, ми їх починаємо слухати і ми перестаємо відчувати цю цінність в собі. Скажіть, чи розумієте, про що я кажу? Дайте мені реакції. Наскільки вам зрозуміло? Так, є, Світлана розуміє, Надя сто процентів ставила, так, Олександру, сподіваюся, вам все чутно, все окей. Да, тобто, дивіться, тут ми якраз з вами будемо говорити от про це здатність відчувати. І тепер е, хочу вам ще показати такий момент. Е, вибрала, знаєте, таку популярну тему, тому що зараз багато говорять про те, як важливо проявлятися, дуже багато курсів про це, проявись, проявись. От, багато хто про це говорить. І е, часто за страхом проявлення стоїть хейт. Стоїть те, що будуть насміхатись, осуджувати, оцінювати, що ми можемо соромитись. І як наслідок ми так само боїмося, знаєте, якщо нас не приймуть, да, і будуть хейтити.
І я вам буду насправді в приклад приводити, тому що я відчувала і знаю, що таке на власній шкурі, що таке хейт. Теж це проходила, і я вам скажу, що в мене був нехороший досвід, а тому що я тоді якраз послухала свого внутрішнього критика, повірила йому. У мене був дуже високий рівень ем, довіри до цього критика. І дійшло до того, що я просто припинила в якийсь момент навіть вести блог. Це, здається, був дві тисячі сімнадцятий рік, якщо я не помиляюсь. От я вам зараз буду прямо на моїх прикладах розповідати, вам стане зрозуміліше. Так, дивлюся в чаті повідомлення, трішки незручно писати, але все зрозуміло. Супер, Олександру, дякую, що ви мені відписали. Так, і ви бачите, отут скрін я для вас підготувала, хто в інстаграмі, тому не видно. Я вам трошечки поясню, щоб було зрозуміліше. Наприклад, так, у нас є одна подія, і кожна людина її сприймає по-різному. Так? Трапилась подія, але у нас у всіх свої власні внутрішні діалоги. І вони там щось нам ш-ш-ш, щось нам говорять. І ось дивіться приклад. Так? Я знайшла двох блогерів. Одна з них Аліна Касьяненко «Я душа», можливо, хтось із вас її знає, можливо, хтось підписаний. І друга – це Гюрем Сашка. Ось вона мені періодично висвічується в інстаграм-стрічці. От, і мені дуже сподобалось, як вони опрацювали хейт. Тобто, дивіться, наприклад, я і ці двоє дівчат, так? Я в свій час зустрілася з хейтом, я почитала, мене накрило просто хвилею, я вам далі буду говорити, які саме думки там були. От мене накрило хвилею, і я під впливом оцих думок, оця людина сказала, я погодилася з думкою цієї людини і перестала вести блог. А тепер дивіться, що ці дівчата роблять. Гюрем Сашка, вона вдягнулась приблизно так, як, як вона уявляє оцю щасливу маму трьох янголят, і вона починає висміювати це. Тобто, подивіться, що вона зробила. Вона це перетворила на контент. Тобто я на її місці повірила в дві тисячі сімнадцятому році, повірила і перестала писати, а вона перетворила це на контент. Тобто, бачите, подія одна і та ж, але реакція інша, різна. Оце я вам хочу пояснити. Далі Аліна Касьяненко. Так само, вона нещодавно, мені дуже сподобалось, як вона зробила такий класний розбір хейтів різних, які до неї прилетів. І вона прямо зробила такі скріни і е, записала ролик і зробила розбір. Тобто, знову ж таки, вона це перетворила не, не те, що навіть на контент, а вона, вона навіть показала свою експертність, тому що е, вона зробила такий розбір прямо цих людей, е, трошечки психотипу їхнього.
І особисто в мене виникла велика симпатія до неї, тому що мені дуже імпонувало те, як вона це зробила, як вона про це розказала, і одразу було видно рівень експертності цієї людини. Тобто, бачите, хтось е, може під впливом цієї події все капець, все погано, все пропало, не буду я це робити, краще поганий з мене блогер, а хтось думає, о, а перетворю-ка я це на контент, розумієте? Тобто цінність у нас у всіх є по праву народження, ми це всі розумом розуміємо, під впливом якоїсь події у всіх різна реакція, і хтось втрачає оце почуття цінності, а хтось ні, розумієте? Тобто я тоді втратила це почуття цінності, а дівчата не втратили, а навпаки перетворили це на контент. Да? І Аліна круто показала свою експертність, а Саша зловила додаткових підписників. І тут я також додала, мені так прямо запам'яталось, я вже не шукала цей скрін, мені просто запам'яталось. Наталя Холоденко, вона дуже часто стикається там з величезними просто хвилями хейту. От, і мені чомусь так, <laughs> знаєте, є таке слово «улибнуло», да? Оце її, хтось їй написав «запроданка». Ну, там, я не пам'ятаю, чесно, про що це було відео, от, але там, знаєте, прям така емоція була, там, «запроданка», і все, і більш нічого. І е, Наталя Холоденко у відповідь їй відповідає «розпроданка». Знаєте, і мені так стало смішно, тобто я одразу помітно, який авторитет у людини вже до цього хейту. Тобто ви розумієте, в чому питання? От часто ми боїмося проявлятися, тому що думаємо, що щось там трапиться, і навіть якщо це трапиться, питання в тому більше, як ми на це реагуємо, розумієте? Які в нас внутрішні діалоги в цей момент? Надя пише, так, критик, він присутній. О, так. А тепер дивіться, я вам так скажу. А, не хочу, щоб у вас була така ілюзія, що ви стикнулися з критиком, ви тут зараз зі мною попрацюєте, і ви йому скажете «папа» назавжди. Ем, на жаль, таке не буває, тому що все одно у вас будуть вмикатися оці старі патерни поведінки, мислення. Це такий більш довгий процес, можливо, зі скрипом десь буде змінюватись, але, але гарна новина в тому, що я зараз вам покажу, як це можна робити в моменті, відстежувати це в собі і перетворювати це на таку гарну звичку, на навичку. Да? Тобто ви хоп, зловили, опрацювали, хоп, зловили, опрацювали. І ви так потрошку-потрошку будете робити, і голос цього критика внутрішнього, він буде тихіший, тихіший, тихіший. От в чому сенс. Так, ну що ж, сподіваюся, вам все зрозуміло, так? Я думаю, приклад хейту і блогерів якраз дуже гарно це все демонструє. Тепер дивіться, дівчата, хто на наставництві, вони вже стикалися, і я сподіваюся, вони всі працюють із трекером. Зараз я вам покажу, покажу щось схоже з трекером, але трішечки більш широко. Ми на це подивимось.
Е, існує така думка, е, міфічна думка, що подія спричинює емоцію. Тобто трапилась якась подія, наприклад, хтось щось сказав, і ми відчули, наприклад, образу або гнів на цю людину. Але ні. Насправді все трішечки складніше. Е, найбільший вплив мають думки, так? Тобто наш внутрішній діалог. Тобто відбулася подія, наприклад, хтось щось сказав, ми в цей момент про себе щось подумали, і у відповідь на оцю нашу думку виникає емоція і наша реакція. Зрозуміли? Тобто все трішечки складніше. Подія, наша внутрішня думка, наш внутрішній діалог, наше внутрішнє переконання, думка про себе в цей момент, і тоді виникає емоція. На прикладі хейту. Як це виглядає? Подія сталася, так, написав хейтер запроданка, наприклад, так, як Наталі. Далі, дивіться, можна подумати, все, я образилась, більше я не буду писати, так, як тоді я зробила. Але питання в тому, яка в мене думка була про себе в той момент, чи я перестала писати, яке переконання в мене було про себе в той момент. А в мене було переконання, що я пишу нецікаво, що це нікому не потрібно, що я поганий блогер. От, тобто оця думка про себе у мене була. Далі людина написала, і вона, немов би, знаєте, як підтвердила оцю мою думку. І я собі тоді сказала, ну я ж сказала, я ж думала, от тобі. І все, і я припинила. Розумієте, як це працює? Але на Наталю Холоденку це не вплинуло, тому що в неї немає такої думки і переконання, що вона поганий блогер, що вона поганий експерт, що вона там не такий психолог. І так, вона не всім подобається, вона дійсно ловить багато хейту. Але це не говорить про те, що вона якийсь не такий експерт. Або Аліна я душа. Якщо вона говорить про духовність, їй кажуть, як це ви про гроші, ви ж така духовна людина. Але Аліна чітко розуміє, в неї є чітка сформована думка про себе, що духовність і гроші, вони абсолютно поєднуються прекрасно. Можна і те, і те. Не потрібно виключати щось від чогось. <clears throat> Так, я сподіваюся, ви зрозуміли, так, що я маю на увазі. Відреагуйте мені вогниками. Так, Оксана приєдналася. Супер! Оксану рада бачити. Так, і Світлана Сердечко. Чудово. Так, ну що ж, тоді продовжуємо. А, і можна сказати, так, в чому ж проблема, що тоді робити? Ага, встигла, супер, супер, я рада. В чому проблема? А в тому, що наші думки є викривленими. І я думаю, що ви неодноразово чули, можливо, бачили десь в інфопросторі, кажуть, установки, обмежуючі переконання, і це дійсно розповсюджена тема. Але питання в тому, що ці думки настільки швидко пролітають в нашій голові, що ми їх не встигаємо ловити. Але думка пролетіла, емоція вже трапилась, настрій вже зіпсувався, якийсь відбиток на тілі вже відбувся. Розумієте, в чому справа? І ось тут у мене на слайді, Інстаграм вам не видно, такий слід залишився. Да? Тобто у нас є викривлені думки про себе, внутрішні діалоги, які ми в собі не усвідомлюємо, тому що вони дуже швидко пролітають, у нас немає звички їх відстежувати, працювати над собою, і вони часто навіть несвідомі для нас. От, але вплив на наше тіло, на наші емоції і реакції вони мають прямий. От в тому і проблема. І вони прямо залишають такі, знаєте, от є така фраза «поговорила з подругою і залишився неприємний осад». Оце воно. А чому залишився неприємний осад? Тому що у вас е, виникла якась реакція на якісь її слова, можливо, навіть про вас. Можливо, вона вам сказала якийсь зворотний зв'язок. Вам стало неприємно. Інколи ви думаєте, так вона ж нічого такого не сказала, а чому мені так неприємно стало? І ви прямо відчуваєте це на рівні тіла. А питання в тому, що ви самі про себе так думаєте. Е, я вам скажу, що я вже навчилась насправді так робити. У мене буває таке, що я про щось думаю, щось відбулося, і, і, наприклад, паралельно там мию посуд, наприклад, або там складаю щось. І тут я раптово відчуваю якісь таке неприємне відчуття в тілі. От, знаєте, такий вантажок в тілі. Я не розумію, думаю, все ж добре було, нічого ж такого не відбувалося. Чому в мене цей вантажок неприємний з'явився? І що я далі роблю? Тому що думки ж вони, пам'ятаєте, як вам казала, як комета пролітає, да? Дуже швидко. І в мене, я починаю прокручувати. Так, про що я думала? Ага, це, це, це. І така оп, і зловила цю думку. І потім думаю, а чому я так на неї відреагувала? І тут в мене одразу виникає, ага, бо я подумала, наприклад, що я поганий керівник, наприклад, там, або там, я поганий директор. І думаю, а чому я так про себе подумала? І я одразу починаю, ага, тому що така подія сталася. Але ж це ж не говорить про те, що я поганий керівник. А чому я так вирішила про себе? І все, дівчата, далі магія. Як тільки я про це подумала, все, оцей вантажок всередині, він просто зникає, він розсіюється. І мені стає так добре внутрішньо, і проблеми нема. От і все. Так, добре, давайте тепер я е, більш так детальніше вам розкажу про ці внутрішні діалоги. Так, час це змінити. Да? У мене прямо ось так от рука стоїть, так, час це змінити.
Ну що ж, Інстаграм, хто не перебіг до мене, але ви є в телеграм-каналі, я вас запрошую, тому що зараз вже буде більш така детальна інформація, я вже буду розпаковувати конкретно внутрішні діалоги, як вони проявляються, для того, щоб ви їх навчилися бачити, щоб вони не як комета пролітали, а трішечки повільніше, да, щоб ви встигали їх ловити. І далі я вам дам прямо практику, ви покажете, і будемо на прикладі це розбирати. От, тому хто є в телеграм-каналі, запрошую. Кого немає, чекайте, коли я розміщу наступне віконечко, щоб можна було приєднатися. Так, ну що ж, всім до зустрічі!